Збройних сил України було нанесено два авіаудари по опорним пунктам противника. Опорні пункти були знищені разом з живою силою та технікою. Сьогодні вночі терористи продовжували обстрілювати наші позиції. Так був обстріляний аеропорт в Луганську з мінометів. Здійснено два обстріли блокпосту поблизу населеного пункту Шишкове з установки «Град», з боку Луганська обстрілювали. Здійснений обстріл блокпосту в районі населеного пункту Олександрівськ з БМ-21 «Град», також з боку Луганська вівся вогонь. Двічі обстрілювали з мінометів наші позиції наших десантників з боку Російської Федерації. Здійснений був також обстріл аеропорту Донецьк із стрілецької зброї та з градів. Здійснений мінометний обстріл поблизу населеного пункту Авдіївка, також біля населеного пункту Тарани та Червонопартизанськ. Біля блокпост біля населеного пункту Маринівка періодично обстрілювався з танків. Інформації про втрати наразі ми не маємо. Хочу ще зазначити, що за вчорашній день досить розширили свою зону контролю біля Донецького аеропорту та біля Луганського аеропорту. Були встановлені додатково блокпости.